Чи задоволені грою цим спарингом?
Спарингом так, грою ні, результатом ні. От, команда повинна виконувати ті настанови, які робить головний тренер. От, але на сьогоднішній день, чи можливо дитяча неуважність, чи можливо ще функціональна неготовність, от, але вони вплинули на загальний результат матчу.
Скажіть, будь ласка, підготовка до турніру, чи ви будете ще проводити якісь товариські, можливо, матчі?
У нас на 24 червня запланований ще один товариський матч контрольний. Ну, ми надіємося, що місцеві команди підберуть нам команду відповідно. От, все в рамках підготовки до даного турніру.
Мгм. Скажіть, будь ласка, умовами, які вам запропонували тут, ви задоволені в Тернополі?
На всі 100% ми дуже вдячні Тернопільській міській раді, от, і меру, і всім працівникам, які нами опікуються. От, від покоївки в готелі і навіть до прибиральників, які знаходяться тут у нас на стадіоні.
Будь ласка, чого очікуєте від цього турніру майбутнього?
Цей турнір ми розглядаємо в рамках підготовки до відбіркового раунду чемпіонату Європи серед 17-річних. Ну, звичайно, головним завданням є награння основного складу. От, і, ну, порівняти себе з хорошими європейськими командами.
Мгм. Добре, дуже вам.